Раді бачити вас на сайті Global Polish. Дякуємо, що саме ви завітали до нас. Ми намагаємося надати найвищої якості курси польської мови за міжнародними стандартами. Зараз ви перебуваєте на сторінці курсу польської мови рівень А2. Це сторінка для початківців у вивченні польської. Якщо ви вивчали польську мову самостійно, з допомогою мобільних додатків або з викладачем-репетитором протягом 1, 2, 3 місяців, тоді цей курс саме для вас. Ми розуміємо, що вам може бути складно швидко перечитати все написане на цій сторінці, та все ж ви вже маєте невеликий досвід вивчення польської мови і маєте зрозуміти, що вас очікує на курсі А2. Тому просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс». Залишіть заявку на сайті на цій сторінці. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти мовні рівні. Ми тут, щоб вам допомогти. Центр успішно працює з 2011 року. Нами підготовлено на різні мовні рівні А1, А2, Б1, Б2 та С1 тисячі людей. Також центр займається допомогою зі вступу до польських вищих, середніх та середніх спеціальних навчальних закладів. Центр співпрацює з більше ніж 1000 навчальних закладів Польщі. Просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс» та впишіть ваші дані, залиште заявку. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти мовні рівні. Залишайтеся з нами, і ви досягнете вашої мети. Ви будете говорити польською. Щиро бажаємо вам успіху!